О май гад, тут прям м'ясо. О май гад. О май гад.
Ну вже ліпше, мені нравиться.
О, ні. Кріпер, ти мені треба для фейерверків. У мене більше нема стріл. А! Прикольно. Тупо він взорвався. Ой, ой. Ну, там скелетончик є. Ой, що я зробив? О, у них батл. Дідь, дідь, дідь. У них там батл. Чел, на його бий. Дивіться, хто виграє? Скелетон! <laughs> Чи це? Пацани, дайте поїсти.
Обидва.
Скелетон чи виграє тот зомбіч? Зомбіч, мабуть, виграв. Дідь паук. Ого! Я в канаву впав! А! Ай, мене зажали. <laughs> Я може зараз вообще помру. Я тупо тапаю. Або не помру. Та йо, дайте покопати. А. Не до мене вже там пливуть.
Мені барабаля випала, мені барабаля випала.
Що?
Мені випала барабаля зомбі.
Пон.
Офігенно.
Ой, а наверхі. Наверху. Все, вони там попадали в канаву, а я тут чилю. Опа, кріпер. Треба реально стріли. Ой-ой-ой. Опасненько. Та блін, що за двойна атака, пацани? Все, похавали. ХП не восстанавливается. Блін. Де він там? Давай. Easy. А в мене цей інвентар забитий. Ой, блін. Це. На, я потужний. Де там кріпер? Блін, стріли не можна підбирати. О, я вбив кріпера вручну. Йоу.